Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде огляд набору для побудови масштабної моделі військового автомобілю Hmmwv M997 в санітарній версії. Тобто сама версія M997 і є санітарною версією. Виробник даного набору корейська компанія Academy. Набір в 35-му масштабі. Так, як я і казав, це версія Hmmwv M997, санітарний варіант Хаммеру чи Humvee. В своєму кунгу він може перевозити до 4 пацієнтів, поранених бійців на ношах, або перевозити до 8 сидячих пацієнтів. Також всередині цього кунгу може розміщуватись різне медичне обладнання. І, наскільки мені відомо, даний кунг має кевларовий захист, тобто він може захищати персонал, поранених бійців та екіпаж даної машини від уламків, від різних, напевно, невеличких вибухових пристроїв, проте він не броньований від стрілецького озброєння та від там підриву на мінах. На жаль, ну це не автомобіль МРАП класу і, напевно, вам вже відомо, що взагалі концепція побудови МРАП класу автомобілів пішла від того, що американська армія під час операції «Буря в пустелі», якщо я не помиляюсь, можливо, в інших операціях також, втратила дуже багато автомобілів та дуже багато екіпажів саме від наїзду на мін або на саморобні вибухові пристрої. І така низька посадка даного автомобіля не те щоб не захищала, а навпаки робила дуже вразливими всіх членів екіпажу, тому що, якщо ви бачили конструкцію, вони сидять якби прямо на самій підлозі, нижче за раму, прямо між колесами. Тобто конструкція даного автомобіля, можна сказати, була не досить продуманою на той момент. Хоча, коли він розроблявся, напевно, як просто вантажний автомобіль, щось на заміну Вілісу, то, можливо, певна якась задумка в тому була. Але за роки даний автомобіль якби отримав дуже багато різних модифікацій, броньованих, неброньованих, санітарних, різних спеціалізованих, тому якби вийшло, що вийшло. І логічно, що з роками даний автомобіль, як і вся інша техніка, якби Опрацьовує весь свій технологічний ресурс і потребує заміни. Так, по набору. До речі, нещодавно на каналі Hedgehog Моделіста бачив його похвальки з новими наборами і побачив, що він купив собі такого хамеру. А я якраз збирав хаммер від набору ICM «Мисливці за дронами». Мені дуже сподобалась дана моделька і вирішив побудувати ще одного хаммера. Це відносно бюджетна версія, проте достатньо цікава і велика. Так, коробка типова для Academy. Прикольно, що маємо не фотографії реальних машин та не рекламу, а реальні фотографії даної модельки, як вона виглядатиме в зібраному вигляді. Круто, що можуть бути відкриті дверцята санітарного цього відсіку. Достатньо круто виглядає. Повертаючись в дитинство, таких малюночків мені не вистачало на коробках, коли приходив обирати нову модельку. І іноді нові модельки якби робили неприємний сюрприз, були не такими, як я їх очікував. І щодо хамерів, не знаю, була така концепція, що майже у всіх моїх друзів-однокласників була певна колекція техніки. Це зазвичай був Т-34 та йому на противагу якийсь німецький танк, типу Панцеркампфвагена 4, Пантеру чи Тигра. Якийсь радянський танк, зазвичай це щось було від Скіфу, американський танк, це зазвичай був Абрамс. І, звичайно, були машинки, серед яких був Хаммер. Проте чомусь в моїй колекції Хаммеру тоді не виявилось, і я якось його, ну, не те щоб уникав, але не було натхнення будувати сам Хаммер. До речі, в центральному універмагу в моєму дитинстві був великий відділ масштабних моделей, і на вітрині спочатку там було декілька дуже гарних моделек, потім з роками їх ставало все більше і більше, але з початкових моделей там стояло дуже два гарних хаммери. Один був від Італері, патрульний автомобіль з таким прикольним багажним відсіком і різним обвісом. Виглядав дуже ефектно. Та санітарна версія цього автомобілю. Так, щодо цього автомобілю, він майже весь час, пам'ятаю, був у продажу. Також була версія від Academy звичайного хамеру з кулеметом і, здається, така ж сама версія, перепак від моделісту. Модельки були також достатньо на той час бюджетними, але чомусь натхнення зібрати хамер в мене тоді не було. Так, подивимося, що ж в коробці. Невеличка коробка. Маємо декілька аркушів інструкцій та різного застереження.
Завжди було цікаво прочитати, можливо, колись виділю час і прочитаю, що ж все-таки виробник хотів нам розказати. Можливо, тут є якісь речі, про які я навіть не здогадуюсь. Інструкція і ливники запаковані в пакети. Також ще одна інструкція з кроками побудови, що потрібно, і які інструменти нам для цього знадобляться. Ну і аркуш з декалями. Так, традиційно до моїх попередніх оглядів пропоную розпочати огляд з перегляду інструкції. Подивимось, з чого вона складається. Вона тут не в вигляді книжечки, а в такого шпалери розвороту. Не знаю, мені не подобаються такі інструкції, але маємо, що маємо. Так. На титульній сторінці маємо зображення, що дублюється з боксарту коробки. Напевно, був би сенс розгорнути, щоб подивитися, де ж тут ливникові рамки, але на першому аркуші я їх не бачу. Можливо, вони є так на другому аркуші вкладиші. Так, вони тут є. Схема ливникових рамок. Їх тут у нас 5 штук. Колеса не зазначені. Так. Побудова дуже схожа на побудову Хаммеру від ICM. Маємо раму однією деталлю, встановлення осей, встановлення підвіски рам, встановлення бічних стінок. Поки все дуже-дуже схоже на побудову машинки від ICM. Так, капот тут прикольно йде однією деталлю. В ICM я трошки намучився з підгонкою цих бічних елементів, бо вони були трошки, скажімо так, криво зроблені. Так, пропустив середню частину інструкції. Тут встановлюється двигун, карданні вали, вихлопна система, бампера та паливний бак. В інтер'єр маємо встановлення, напевно, це радіостанція або якогось іншого обладнання. Так, я був трошки засмучений деталізацією ICM, їх двигуна, проте передивився інструкції Bronco, Academy та інших, де взагалі не реалізовано ніяких елементів вихлопної системи, які б хоч якось підходили б до циліндрів двигуна, так званого цього павука, його тут немає, все дуже спрощено. Проте це нижня частина автомобіля, навряд чи хтось буде так глибоко заглядати і дивитися, скільки ж там циліндрів і чи все це пропрацьовано. Але в цілому, ну, мені так не подобається. Було б прикольно, якщо б була певна гарна деталізація. Так, коли зібрали ходову та корпус, починаємо будувати санітарний кунг. Так як Хаммер в нас машина така універсальна, замість дверей вставляється цілий блок з бічними стінками, вставляється Якби перебірка між водійським відділенням та санітарним відділенням. Будуємо вміст кунгу. Це ноші, паливна каністра та якийсь ящик. Далі встановлюємо двері. Цікаво, що тут двері йдуть уніфіковані. Вони, напевно, використовуються в тому патрульному, або він, здається, мілітарі, військова поліція набір, там, де пісочний хаммер просто з кулеметом, з такими дверима. Так, і що ж на цьому другому розвороті? Так, на фінал того, як ми зібрали кунг, встановлюємо задню стінку з дверима. Маємо можливість зробити двері відчиненими, зачиненими. Можемо зробити відкинутою цей елемент з сходинками. Можливо, це також називається апарелью, як на БТРах та БМП, а можливо, це просто відкидні сходинки. І маємо дві схеми фарбування. Напевно, це більш така європейська натівська. І, напевно, це пісочна або біла. Щось не зовсім по цій інструкції зрозуміло, який колір використовується. Якщо тут, як бачите, сірий квадратик, це в нас Olive Green, це в нас Flat Black, хоча Olive Green чорніше, ніж Flat Black. І такий не дуже сірий Flat Earth. Тобто зрозумієте, як що де має знаходитись. Проте я бачив фотографії, та в реальному житті також бачив проїжджаючі санітарні хамери. В українському варіанті вони виконані повністю в зеленому кольорі. Напевно, то або американський зелений можна використати, із Olive Green чи United States Green, або це вже якийсь аналог українського зеленого по типу 4БО. Так, за інструкцією подивимось на декаль. Маємо певну кількість санітарних хрестів, технічні написи та щось незрозуміле. Можливо, якісь написи в салон або спроба імітації номерів. Так, розпаковуємо перший пакет. Тут лежить два ливника. Я так розумію, це універсальні ливникові рамки для всіх моделей Academy. На ньому, на ливникові А, маємо капот, виконаний однією гарною деталлю. Маємо сам корпус, також виконаний однією великою деталлю. Проте, якщо порівнювати її, а є з чим порівняти, оскільки я вже дуже гарно оглянув набір ICM, коли збирав, Так. Знизу він, звичайно, трошки гірше пропрацьований, проте зверху немає на ICM-івському наборі цих слідів від штовхачів скрізь. Тут, напевно, буде підлога іншої деталі вклеюватись. Проте на цих виступах колісних арок їх немає. Тут вони є. Якщо б це був Хаммер в якомусь відкритому варіанті, то б, напевно, виглядало не досить гарно. Бічні стінки аналогічні до модельки ICM. Задня стінка з гарним написом AM General, морда самого Хаммеру. Відкидний люк на дах. Уніфікована, напевно, деталь для набору з військовою поліцією. Паливні каністри, радіостанція, основа під антенну, елемент двигуна та бампер. Ну і різний дріб'язок. Наступна ливникова рамка. Ливникова рамка B. Також, напевно, думаю, уніфікована ливникова рамка. На ній маємо двері, раму. Рама виконана однією деталлю і дуже схожа на раму від ICM. Пружини. Дуже спрощено виконані. У ICM вони вийшли краще. Двигун, який геть ніякий. Паливний бак. Елементи, напевно, це передніх підкрилок, сидіння, кулемет. Я, до речі, дуже радію, коли в наборі є якась унікальна деталька, типу там кулемету, який не буде використовуватись, і який можна покласти в закрома і, напевно, використати колись. Невідомо, коли цей момент прийде, проте мати якусь унікальну детальку в закромах завжди приємно. Так, вали, елементи підвіски та вихлопна система. Це достатньо вже схоже. Ще трошки і ще одна моделька, да, і, напевно, стану експертом з хамерів. В цьому пакетику також були покришки коліс. Дуже схожі на те, що дає ICM. Ніяких бічних написів. Просто чорна покришка з гладкими боками, з невеликим протектором. Ну, подивимось, як воно буде в зборі. І ще маємо тут в пакетику, як бачите, таку невеличку сіточку з тканини. Напевно, це для капоту, для імітації решітки охолодження. Ливникова рамка з скляними елементами, фронтальні скляні елементи та бічні, плюс фари. Фари також зроблені непогано. Маємо на них ці елементи як розсіювачі. Виглядає достатньо прикольно.
Друга група ливникових рамок, другий пакет. Подивимось, що лежить в ньому. Це вже не якісь там уніфіковані деталі, а спеціалізовані деталі під наш конкретний медичний Hummer M997. Так, я думаю, почнемо з цієї ливникової рамки. Це ливникова рамка C. На ній маємо цікаві деталі. Тут маємо кенгурятник в передню частину. І з того, що я одразу помітив, два ящики, колісні диски. Виглядають вони також трошки бідненько. Дуже невеличкі елементи деталізації, це, напевно, болти кріплення. До речі, хоча, да, я сказав бідненько, проте саме по кріпленням коліс, я так розумію, можна дізнатися покоління Хаммеру та броньована чи не броньована ця версія. Якщо на звичайних з відкритим дахом автомобілях там буквально декілька болтів, то якщо бачили суто такі броньовані броньовики Хаммери з додатковою бронею, там цих елементів кріплення на дисках дуже і дуже багато. Так, дах виконаний однією деталлю. Важко сказати, що це. Це, напевно, бічні внутрішні стінки. Це елементи перестінку в кабіну. Це, напевно, перестінок між кабіною та відсіком санітарним. Задні дверцята. Начебто все. І остання ливникова рамка. Ливникова рамка І. Тут знаходяться великі деталі. Це в основному деталі конструктивні. Це, скоріше за все, внутрішня частина підлоги, або ні, ось це внутрішня частина підлоги, а це внутрішня частина даху, якби внутрішня стінка. Зовнішні стінки санітарного відсіку. Рамка під задні двері. Основа для встановлення нож, самі ноші, задній бампер та різний дріб'язок у вигляді цих класичних дуг, які виглядають з-під капоту для транспортування хамеру. Це, напевно, елементи для встановлення на ноші, задній буксирувальний гак, та й начебто все. Так, як можете бачити, в цілому деталі непоганої якості. І з нюансу, що я помітив, бачите, якщо підлогу взяти, гарна деталька, лицева сторона чистенька, а дивимося на стелю, а тут маємо сліди від штовхачів. Якщо будете робити задні дверцята відкритими, то по-любому потрібно буде ці отвори зашпаклювати, бо це прям гарантую, якщо зробити там фотографію ззаду трошки знизу, то по-любому буде видно принаймні крайні ці штуки і буде видавати це іграшковість модельки. Так само і на ношах бачимо сліди від штовхачів. Не критично, проте буде помітно. Потрібно буде озброїтися невеличким якимось предметом по типу шпателька, шпаклівкою та ці всі діла прибрати. Так, а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було інформативне і трошки додало мотивації побудувати свою модифікацію Хаммеру. Якщо це так, не забувайте підписатись на канал, підтримати канал вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!